Найвища вершина Карпат загорілася. На Говерлу занесли Вифлеємський вогонь. Цими вихідними п'ятнадцять пластунів відчайдухів підняли святковий во... святий вогник на понад дві тисячі метрів. Традицію передавати вогонь по усьому світі започаткували сорок шість років тому. Відтоді щоразу напередодні Різдва австрійські скаути забирають вогонь із Вифлеєму і розповсюджують його всією планетою. В Україні він мандрує завдяки пластунам. Саме від нього люди запалюють свічку, яка горить під час святої вечері. А останніх сім років пластуни виносять сяйво на Говерлу. Кажуть, ця акція символічна, адже коли вогонь горить на Говерлі, Боже тепло огортає всю Україну.
Коли погодні умови сприяють, так як цього разу, йти абсолютно нескладно. Тобто, звичайно, мінімальні, мінімальне спорядження потрібно мати, тобто теплі речі, тому що все-таки додатковий вітер на вершині, він одразу з мінус шість там перетворює на мінус п'ятнадцять.